Найбільші пивні фестивалі в Україні, які плануються в дві тисячі двадцять п'ятому році. Обов'язково зберігай це відео, якщо любиш пити пиво. З дев'ятого по одинадцяте травня на території Fest Republic у Львові пройде ювілейний десятий Craft Beer and Vinyl Festival. Найбільший пивний фестиваль в Україні, на якому буде більше сорока броварень. сімнадцятого травня відбудеться Home Brewing Fest від Container. Подія планує зібрати понад двадцять домашніх пивоварів з усієї України в одному місці, в місті Київ на вулиці Кирилівська, сімдесят один. На початку червня у дворі заводу «Промприлад» в Івано-Франківську планується Цитадель Брюфест два. Планується понад двадцять п'ять броварень. сьомого та восьмого червня знову у Львові на озері по вулиці Стрийська, двісті А планується Bad Boy Beer Weekend. На кінець червня, але поки без конкретних дат, в Києві планується Garden Beer Weekend номер п'ять. До речі, вони вже встигли відкрити сезон фестивалів, провевши Garden Beer Weekend номер чотири з вісімнадцятого по двадцяте квітня. двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого липня у Львові планується фестиваль Special від команди Beer Freak на території Палацу мистецтв. Ми плануємо залучити більше тридцяти броварень до цієї події. Знову поки без конкретики, але з планами на початок вересня в Києві у культурному просторі «В'ява» планується Garden Beer Weekend номер шість. Тому хто з Києва, так само підписуйтесь на сторінку та слідкуйте за анонсами фестивалю. З дванадцятого по чотирнадцяте вересня на території Fest Republic у Львові пройде вже одинадцятий Craft Beer and Vinyl Festival. Тут же масштаби описувати не потрібно, бо це найбільший пивний фестиваль в Україні. двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня у Києві на вулиці Межигірська, вісімдесят два, як і минулого року, планується Гараж Октоберфест від Гудвайну та Контейнер. Від Контейнер, який я згадував ще десь на початку відео, так само планую другу подію десь на початок осені, тому так само підписуйтесь та слідкуйте за анонсами. Також на осінь та також поки без конкретики планується Цитадель Брюфест номер три в місті Івано-Франківськ. Далі два фестивалі, які не мають планів на цей рік, але які я не міг не згадати в цьому відео. Крафт-культура «Відмова» у Дніпрі не планується в зв'язку з поточним воєнним станом в місті. Це рішення команді далося дуже важко, але безпека – це перш за все. Тому чекаємо на покращення та сподіваємось на гарні новини. Також я поспілкувався з організаторами Одеса Beer Festival. Наразі більшість їх команди служить на фронті, а обстановка в Одесі така ж нестабільна, як і у Дніпрі, тож поки без конкретних дат та планів. Якщо ви додивились це відео до кінця, то воно вам явно цікаве, тож зберігайте це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь.